Травматологічне відділення Харківського військового шпиталю. З початку війни на Донбасі саме через нього пройшло майже шість тисяч бійців. Тут їх лікували, протезували та в буквальному сенсі вчили заново ходити.
Мест хватало, места находили, ставили дополнительные койки, не только в травматологическом отделении. Было большинство огнестрельные пулевые ранения. Когда война начала переходить в массированную свою самую активную фазу, когда происходили обстрелы градами, тогда, конечно, большое количество было раненых осколочных, причем с большими обширными повреждениями.
Іван Васильович – вчитель історії з Кривого Рога. На війні під Дмитровим, що на Донеччині, втратив кінцівку. У Харківському інституті протезування йому поставили протез. Наразі звикає до нової руки, заново вчиться їсти та писати.
Это когда со мной случилось, меня перевели это в Красноармейск, в Красноармейске делали операцию, потом в Днепропетровском госпитале, в Днепропетровске я попал в Львовский госпиталь, с Львовского госпиталя в Кировоград, с Кировограда сюда. Отсюда я попал, это, прошел эл ка ка, попал в институт протезирования. Вот мне сделали механический протез. Можно чем-то пользоваться, что-то нести, что-то взять. В перспективе будет биопротез, у меня в Европе, и в Европе мне будут делать. Так что цель на этом не, цель в жизни есть.
На фронт Іван повертатися вже не збирається, а от викладати у школі історію та військову підготовку продовжить.
Ну, куда мне уже возвращаться? Меня дома ждет и жена, двое детей, дочка и сын, родители, друзья.
Киянин Віталій Куривін у військовому шпиталі нещодавно. Запевняє, незважаючи на тяжкі поранення, які отримав під Торецьком, все ж таки планує повернутися на фронт.
Конечно, я должок им отдам. Мы стояли на базе, где-то в два часа ночи начался минометный обстрел. Вот, и это... Ну, я на посту был, на воротах, и это начали крыть минами. Ну, и получилось, что меня задело. Ну, вот. Потом в госпиталь и сюда привезли.
Наразі шпиталь, наголошують лікарі, обладнаний найсучаснішою апаратурою. Лікування, протезування та харчування відбувається за рахунок держави.
За тиждень поступає біля сімдесяти хворих і поранених і травмованих. Із них десять, на цьому тижні поступило десять поранених. На сьогоднішній день у нас в резерві сто п'ятдесят ліжок в резерві, і ми їх тримаємо постійно. Медикаментами ми повністю забезпечені.
Але є й те, перед чим лікарі безсилі.
На превеликий жаль, на цьому тижні один поранений, травмований, я вибачаюсь, помер.
Загиблий Максим Турик, тридцятичотирирічний танкіст із Ровно. Служив чоловік у селі Покровське Донецької області, був водієм танка. У військовослужбовця залишилися мати і сестра. Юлія Колтак, Ігор Мельник, Вісті.